Сьогодні у нас тренування на сіднички. Я хочу поділитися з вами одним із своїх найулюбленіших вправ для цієї зони. І я хочу, щоб ми почали з дихання сьогодні. Сідаємо в зручну позицію і почнемо з діафрагматичного дихання. Ручки поставили на колінка, можливо, долоньками наверх, робимо вдих і з вдихом розкриваємо ребра в сторони. І з видихом підтягуємо м'язи тазового дна наверх і затримку робимо. Приготувалися вдих, розправили ребра, на видих видали все повітря, підтягнули м'язи тазового дна наверх і затримали там зверху на чотири, на три, на два. І вдих. І видих. Підтягнули чотири, три, два, один. І вдих. І видих. чотири, три, два, один. І вдих. Останній видих. чотири, три, два, один. Відпускаємо замок і лягаємо на спинку. Лягли на спинку і поставили стопи на зручній відстані від тазостегнового суглобу. Знайшли нейтраль у тазу, у спині, відчули задні ребра на підлозі, лопатки, поясничку злегка трішки підняту від підлоги і поклали долоньками вниз руки на підлогу. Зробили вдих, на видих декілька мостів з артикуляцією. Видих, видали все повітря, штовхнули поперек у підлогу і за лобковим симфізом наверх почали відклеювати спинку від підлоги. Спочатку відклеїли копчик, куприк, тобто крижові кістки далі, далі поясничку, тобто поперек, і ребро за ребром вийшли наверх у міст. Повністю наверху. Пам'ятаємо, що тримаємо животик підтягнутим, сідничками виштовхуємо таз наверх. Вдих, а на вих, на, вни, на видих розкручуємося вниз. п'ять, чотири, три, два, один. На наступному мостику зверніть увагу на свої колінка. Не відкриваємо їх в сторону, тримаємо на тому ж, на тій же самій відстані, з якої почали. Вдих і видих. п'ять, чотири, три, два. Не розпускаємо м'язи пресу наверху. Вдих і видих вниз. Топимо. п'ять, чотири, три, два, один. І вдих. Ще один такий видих. п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. І видих вниз. п'ять, чотири, три. Я хочу, щоб цього разу ви зупинились, коли всі ребра лежать на підлозі, а поперек і таз не лежать. Отут по центру, тобто посередині, між верхом і низом, ми зупинились і почнемо пульсувати таз наверх, ніби виштовхуємо його наверх за лобковим симфізом. Маленька амплітуда руху. десять, дев'ять, Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А тепер пульсувати почали швидше. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Затримали. Я хочу, щоб ви зараз відчули більше ліву п'ятку і пульсувати будемо тільки лівим, лівою тазовою кісткою, її виштовхуючи наверх. Два, три. Тільки ліву тазову кістку. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І почали робити це швидше. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, наверх два, наверх один, стоп. Відчули праву п'ятку і правою тазовою кісткою працюємо наверх. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І швидше. Десять, дев'ять, вісім, сім. Тільки права частина. Чотири, три, два, один. Знову вийшли по центру, знову обидві тазові кістки на одному рівні. І знову, як на початку, обидві. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І швидше. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Залишились на самому верху, але при тому, що задні ребра все-таки лежать на підлозі. Відірвали носки від підлоги, потім поставили носочки на підлогу, відібрали п'ятки. І носки, і змінюємо п'ятки. Носки, п'ятки. Носки, п'ятки. І ще більше ваги на великий палець, на подушечку великого пальця ноги, п'ятки. Ще чотири, чотири. Вище трішки таз, дівчата, відчуваємо, сіднички працюють, щоб тримати його на місці. Два, два, один. Залишились п'ятки наверху. Знову таки нагадую, більше ваги на подушечку великого пальця. Відкриваємо колінка в сторону, закриваємо. Таз тримаємо наверху. Два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І дев'ять. І десять. Залишили назовні. І тепер швидше. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Центр. Поставили п'ятки у підлогу, перевірили ребра на підлозі, перевірили животик затягнутий. І по два пульсуємо кожною тазовою кісточкою наверх. Лівою, лівою, правою, правою, лівою, лівою, правою, правою.
Чотири, три, два, один, один. Стоп. Центр. Вивели повністю себе у великий-великий міст наверх, вдих. І на видих розкрутились вниз. Хребет за хребцем, хребет за хребцем, хребет за хребцем. На хвильку піджали ніжки до грудної клітини. Вдих, видих, вдих, видих. І поставили їх знову туди, звідки ми почали. І з цієї позиції продовжуємо працювати знову. Цього разу вдих, приготувалися, на видих вивели ліву ніжку в позицію tabletop. З видихом ми виштовхуємо таз наверх від правої стопи, контролюючи, щоб обидві тазові кістки піднімались наверх одночасно. І одночасно з цим вирівнюємо коліно. Тут, коли ніжка рівна, kick на грудну клітину. Вдих, зігнули. Видих, kick. Вдих, зігнули. Видих, kick. Вдих, зігнули. Видих, kick. Вдих, зігнули. Чотири. Три. Два. Один. Залишили тільки кіки. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Стоп. Тільки пульсації тазом наверх. Вісім, сім, шість. Від п'ятки, від п'ятки. Чотири, три, два, один. Tabletop. Ніжку в підлогу, таз опустили. Вдих і видих. Тепер права ніжка tabletop. Стопочку натягнули. Вдих, видих, міст, ніжку вирівняли, kick. Вдих, tabletop. Видих, kick. Вдих, tabletop. Видих, kick. Вдих, tabletop. Ще чотири, чотири, три, два, один. Залишили тільки кіки. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І тільки пульси тазом наверх. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири. За стопою вище. Три, два, один. Зігнули, розкрутили і підтягнули колінка до грудної клітини, подихали. Вдих, видих, вдих і видих. І виходимо у позицію квадрапед.
У позиції квадрапед виставляємо долоньки під плечовими суглобами, колінка під тазостегновими і почнемо працювати з лівої ніжки. Знайдіть центр і вагу тіла розподіліть між ручками, між ніжками, вирівнюємо ліву. Зараз п'ятка дивиться у стелю. Вдих. На видих піднімаємо ніжку високо через велике-велике-велике коло. Переводимо спочатку у діагональ. З діагоналі переводимо в сторону. І так само будемо рухатись назад. І. І. Назад. Видих. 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 Ще три. Видих. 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 Ще два. Видих. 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 Ще один. Видих. Залишились. Тут буде три пульси. Раз. Два. Три. І в сторону. Повертаємось назад. І раз. Два. Три. Назад. Прекрасно. Вивели ніжку зараз знову в діагональ. І в цій діагоналі будемо малювати кружечки вперед. В шість, п'ять, чотири, три, два, один. І назад. В шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повернули ніжку назад, колінко зігнули, на видих за стопою в стелю, на видих, на вдих вниз, на видих за стопою в стелю. І, дівчата, не прогинайте тут поясничку, будь ласка, тримайте її довго. Я знаю, втомилися, але тримаємо. І колінко дивиться вниз в килимок, не в сторону. І вниз. Три. І чотири. І п'ять. І шість. І ще два. Сім. Останній затримали для пульсів. Вісім, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поставили. Сіли на п'ятки. Декілька вдихів, видихів. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І зробимо ту саму роботу для іншої сторони. Приготувалися. Знайшли центр, вернули праву ніжку за себе, натягнули носочок через велике коло в діагональ, з діагоналі посерединки вивели. І знову в діагональ повернули і за себе.
Видих. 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 Ще два. Видих. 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 Залишили тут три пульси. Раз, два, три. І в центр. І назад. І знову три пульси. Раз, два, три. Назад. Знову вийшли, вивели ніжку в діагональ. І тут шість кружечків. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Шість назад. Шість, п'ять, чотири, три. Я знаю, важко. Два, один. Вивели ніжку назад, колінко зігнули, вдих, видих, одразу наверх. І поясничку довгою тримаємо. Два. І відштовхуємося від полу. Три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. Останні вісім для пульсів. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили. Сіли на п'ятки, ручки виклали. Відновлюємо дихання. Глибокі вдихи, видихи. Вдихи, видихи. Давайте завершимо сьогодні тренування в цьому положенні. Проведіть в позиції дитини стільки, скільки вам треба, пасивно розтягуючи сіднички, поясничку. І знаходимо свій нормальний темп дихання. Бажаю всім прекрасних, гарних і соковитих сідничок. І до наступного разу!